Друзі, вітаю вас ще раз. Ну що, тісто я замісила і відправила до холодильника. Готую начинку. Я, якщо вже розпочала, то вирішила поділитися з вами до кінця приготуванням свого пирога. Я відварила пів стакана рису, у мене сьогодні басматі, добавила шматочок вершкового масла. Я ще його не солила і не заправляла, буду робити це пізніше. І в мене обсмажуються мариновані опеньки з цибулею. Я їх так трошечки лише припущу і буду зараз готувати ще курку. Підсмажила, ну, не зовсім підсмажила, підсушила курячу грудку, отаку соломкою. Е, ви знаєте, що, мабуть, смачніше би було з бедром, воно сочніше. Але буде в нас з грудкою. Я її додавала небагато, тому що в мене тут опеньки і пиріг буде невеликий. Опеньки відправила я вже до рису. Зараз додаю грудку, посолю, поперчу. Більш ніяких приправ додавати не буду. І нехай вистигає і чекає свого часу. І так, друзі, настав час уже збирати мій пиріг. Начинку я зробила. Відварений рис, підсмажена, чуть-чуть підсушена е, курка соломкою. У мене були мариновані опеньки. Я їх протушкувала чуть-чуть з цибулею і додала кропу. Посолила, поперчила, додала вершкового масла у рис і вийшла ось така начинка. Добавила замороженого кропу, він придасть чуть-чуть їм яскравий присмак і вигляд. Тісто я вже витягнула з холодильника. Виглядає такий тверденький маргарин. Не знаю, чи я його використаю все, чи менше. Якщо залишиться, закину в морозильну камеру і зроблю колись якісь корнеті. А зараз розділю на дві частини і буду розкачувати основу.
І так, друзі, тісто вже в нас у формі. Викладаю начинку, викладаю я її всю. Не дуже її тут багато, ну, звичайно, і не бідно. І заправляла, і додавала все у довільній формі, все на смак, усе, як у мене були, які були продукти. Тісто вийшло безподобне. Трошки я замалу основу зробила, буду верх під низ заправляти. Воно, звичайно, б краще було навпаки, але вже як вийшло. Зараз розтягну верхню частинку і заправлю її під низ. Тісто піддатливе і дуже гарно дається з ним працювати. Ось такий вийшов пиріг. Я верх заправила під низ, хорошо його прижала, притиснула, змащу яйцем і відправлю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів, а наскільки не скажу. Як спечеться, тоді побачимо. Буду випікати до готовності.
Начинка майже готова. Рис варений, опеньки теж. Ну, курочка, я думаю, трошки про, просушена вже, вона зготується швидко. Нам лиш було би готове тісто. Будемо чекати. п'ятдесят хвилин. І ось якийсь у нас вийшов красень. Аромат неймовірний. Буду різати, покажу. А зараз нехай холоне і чекає свого часу.